Військовополоненим, а також тим, хто чекає своїх рідних із полону. тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року на території ЧАЕС росіяни взяли в полон сто шістдесят дев'ять українських нацгвардійців та вивезли їх у Росію. Наразі сто вісім із них й досі там. Щоб привернути увагу спільноти до цих військовополонених та підтримати їхні родини, у галереї протестного мистецтва Музею Майдану розмістили живописні, скульптурні та діджитал-твори понад двадцяти сучасних іноземних та українських митців.
Головна мета даної виставки – це розповісти людям, розповісти головне світові про те, що розповісти про захисників ЧАЕС, які зараз перебувають у полоні, в російському полоні. І ми, наша виставка, вона сконцентрована на тому, щоб показати світові, які жахіття і взагалі в якому стані наші полонені повертаються додому.
З кожним днем стан здоров'я наших хлопців погіршується, ну, тому що будь-який людський організм має свій ресурс. Просимо всю, звертаємося до, до всіх на світі, до міжнародної спільноти. Благаємо, допоможіть врятувати наших хлопців. сто вісім наших захисників на сьогоднішній день знаходяться в полоні.
На цьому я завершую випуск. Більше читайте на нашому сайті Espreso крапка T V, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку.